Топ-3 добавки для підтримки серця, зниження холестерину і профілактики атеросклерозу. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омега-3 зберігає ваші судини гнучкими та еластичними за допомогою жирних кислот, покращує роботу судинної системи, знижує рівень поганого холестерину в крові та підтримує рівень хорошого холестерину. Є гарною щіточкою для чистки судин. Магній цитрат – це значить, мікроелемент, який допомагає стабілізувати рівень кров'яного тиску, також зміцнює серцевий м'яз. Коензим Q10 – це важливий компонент для вироблення енергії в клітинах серця та покращує ефективність. Він діє як антиоксидант, який захищає серцево-судинну систему від пошкодження вільними радикалами. Він є також кардіопротектором, який забезпечує нормальну роботу серця, захищає серцево-судинну систему від великих навантажень. Тож тримайте своє сердечко в нормі, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.